Пастка для шахрая. Миле маленьке шахрайство, сказав Френсіс Кворлз згодом. Одне з тих, що показало, як найрозумнішого з детективів можна змусити виглядати дурним. Але, розповідаючи історію, яка в певний момент вочевидь збентежила і його самого, Кворлз зберігав вигляд непохитної самоповаги, який обурював багатьох його знайомих. Справа почалася, як розповідав Кворлз, коли Моллі Плеєр привела Чарльза Гендерсона до Кворлза в його офіс з великим вікном, що виходило на Трафальгарську площу. Гендерсон був великим, рум'яним, консервативно одягненим американцем. «Містере Кворлз, можливо, ви не знаєте, хто я?» Кворлз підняв руку. «Я вважаю, що було б геть неприпустимо не мати довідника, хто є хто в Америці на своїх полицях, а після вашого телефонного дзвінка не зазирнути до нього. Ви президент Porket Manufacturing and Canning Company. У вас є дружина і троє дітей, квартира в Нью-Йорку і будинок на Лонг-Айленді. Ви відомі загалу також як Поркет Гендерсон. Фінансовий розділ «Таймс» підказує мені, що ви тут, щоб знайти нові торгові точки для Поркет. Поки правильно? Правильно, але неважливо, сказав Гендерсон. Не подобатися клієнтові незвично для детектива, але, як зрозумів Кворлз, Гендерсонові він, вочевидь, від початку не сподобався. Чи то через досить екстравагантний едвардіанський крій піджака детектива, чи через великий діамантовий перстень, який він носив, чи просто тому, що Кворлз мав такий вигляд, ніби заздалегідь знав, що ви збираєтесь сказати. Якою б не була причина, Кворлз відчув ворожість і реагував на неї відповідно. У міру того, як манера поведінки Гендерсона ставала більш жвавою та діловою, Кворлзова виглядала більш млявою. Підозрюю, що мене можуть обдурити, а мій друг Віллард Морітіт, чиказький адвокат? Так, Віллард сказав мені, що ви допомогли йому у справі, пов'язаній із суперечкою щодо картини. Так, спроба встановити походження фальшивого Матіса, переліт до Парижа, розмова з кількома колегами там, і питання було вирішено. Віллард вирішив, що ви добре знаєте світ мистецтва.
Гендерсон перевів погляд на картину над столом Кворлза. Гарний утріло. Ів Пуаре з галереї Пуаре дав мені його після того, як я знайшов трьох викрадених котів його дружини. Мені подобається думати, що я володію найкращою приватною колекцією картин XIX століття в Нью-Йорку, сказав Гендерсон. І кожного разу, коли я бачу щось гідне, я намагаюся поповнити її. Ви чули про чоловіка на ім'я Чарльз Скратон? Галерея Скратон, недалеко від Нью-Бонд-стріт. Я знаю його трохи, лише трохи. Він запропонував мені пейзаж Коро. Він виконаний у характерному стилі Коро. І ціна виправдана, цілком виправдана. І ви просите моєї поради. Все просто, містере Гендерсон. Я сказав, що знаю Скратона лише трохи, але його репутація мені відома досить добре. Не купуйте в нього. Або якщо вам доведеться купувати, переконайтеся, що походження картини встановлено безсумнівно. Якщо можливо, поговоріть з її колишнім власником самі. Містере Кворлз, обличчя Гендерсона почервоніло від роздратування. Щодо купівлі картин я не абсолютний дурник, і я знаю репутацію Скратона. В той же час я зовсім не впевнений, що не повинен купувати в нього. Його ніколи не визнавали винним та навіть і не звинувачували ні в чому. Це правда. Більше того, я знаю кількох людей, які купили в нього картини і були повністю задоволені. Вони клянуться, що Скратон абсолютно чесний. Кворлз знизав своїми широкими плечима під едвардіанським піджаком. Якщо вас не цікавить моя порада, я не бачу, як я можу вам допомогти. Вілард сказав, що ви близько знайомі з Максом Ван Галеном. Я припускаю, що він ледь не найкращий знавець Коро та Мане за межами Франції. І якби вдалося вмовити Ван Галена поглянути на цього Скратонового Коро, я був би вдячний. Чому б не запитати його самого? Я пробував. Обличчя Гендерсона почервоніло. Мені навіть не вдалося з ним поговорити. Його секретарка сказала, що професор Ван Гален надто зайнятий, щоб виконувати особисті запити. Ви ж знаєте, що він професор образотворчого мистецтва в Лондонському університеті. Тобто ви хочете, щоб я організував для вас щось, чого ви самі не можете зробити. Просто для ясності. Гендерсон люто зиркнув на нього. Я заплачу вам за ваші послуги. Кворлз підняв руку, на якій блищав діамантовий перстень. Нема потреби. Це буде лише для розваги. Він звернувся до Молі в приймальні.
Моллі, подивись, чи зможеш ти запросити Макса Ван Галена? Особисто. Дякую. Він стримано посміхнувся Гендерсону, який підвівся і дивився у вікно на Нельсона, на його колонні та левів унизу. Пролунав телефонний дзвінок, і Кворлз відповів. Макс? Френсіс Кворлз. Привіт. Дуже добре. А як ти? Ні, нічого такого. Просто одна невеличка цікава проблема, пов'язана з картиною Коро. Її запропонували одному моєму американському знайомому. Чарльз Скраттон. Після невеличкої паузи Кворлз розсміявся. Я сказав йому, але це його не зупиняє. Чи є шанс, що ти зможеш подивитися на картину особисто? Звісно, ти зайнятий, Максе, але прогулянка до Нью-Бонд-стріт піде тобі на користь. Він поклав руку на слухавку. Коли ви зустрічаєтеся зі Скраттоном, щоб прийняти рішення про картину? Завтра об 11:00. Чи не міг би ти бути там завтра об 11:15, Максе? Чудово. Так, я обіцяю. Він поклав слухавку. Макс чудова людина, але любить, коли йому віддячують. Я пообіцяв йому обід в Пруньє після того, як ми подивимося на картину. Це буде за ваш рахунок. Гендерсон процідив крізь зуби. Чому ви сказали йому 11:15 замість 11-ї? Тому що це дасть Скраттону час, щоб продати вам картину та гарантувати її автентичність. Наші цілі не ідентичні, містере Гендерсон. Ви хочете переконатися, що вас не обдурили. Для мене це має бути простою демонстрацією того, як зловити шахрая в пастку. Ви переконані, що Скраттон спробує мене надурити? Звичайно, з його точки зору це і є метою оборудки. Гендерсон і Кворлз вийшли з таксі. На фасаді акуратними літерами було написано «Чарльз Скраттон. Образотворче мистецтво». У вітрині була єдина невелика картина із зображенням млина та дерев із написом «Голландська школа XVII століття». Усередині галереї елегантний асистент наблизився, а потім відступив, коли Гендерсон назвав себе. Чарльз Скраттон підійшов до них, простягуючи руку. Це був високий екстравагантний чоловік із густими закрученими вусами у картатому костюмі. Він тримався як справжній селюк і був настільки не схожим на арт-дилера, наскільки це лиш можна було собі уявити.
Містер Гендерсон. Він зробив невелику паузу, перш ніж міцно потиснути руку Кворлзу. І Френсіс Кворлз, чи не так? Здається, ми востаннє зустрічалися на тій вечірці, на виставці у Вістлері. Містер Кворлз цікавиться мистецтвом, сказав Гендерсон. У нього на стіні в офісі є чудовий утрілло. Він хотів побачити цього Коро. Ось він. Скратон клацнув вимикачем, освітивши картину, на якій були зображені скелі, дерева та струмок. Двоє чоловіків стояли, дивлячись на неї. Кворлз не міг би сказати, чи це був Коро, чи хтось із дюжини інших французьких художників. Дійсно, це стиль Коро, сказав Гендерсон. Скратон посмикав свої закручені вуса. Містере Гендерсон, я не збираюся продавати вам цю картину. Ви маєте на увазі, що у вас є інший покупець? Гендерсон з пересердя почервонів. Я вважаю, що я не продам вам картину, тому що це не справжній Коро. Я дуже боюся, що це з колекції доктора Жюссо. Ви чули про Жюссо? Він створив величезну колекцію картин і малюнків Коро. Коли він помер у 1923 році, вони потрапили на ринок, і три чверті з них виявилися підробками, зробленими спеціально для доктора. Як і інші дилери, я стежу за речами з колекції Жюссо і намагаюся їх уникати, але часто можна й помилитися. Цю я ретельно перевірив і боюся, що до неї немає жодних сумнівів. Він кинув на них удавано жалібний погляд. Це буває нечасто, але цього разу Чарльз Скратон помилився. Кворлз запитав: «Цікаво, що ви будете робити з картиною?» Виставлю її на продаж, як таку, що приписується Коро, або виконану в стилі Коро, за будь-яку ціну. Це буде небагато. Телефон задзвонив. Помічник щось пробурмотів Скратону. Той вибачився і залишив їх. Гендерсон звернувся до Кворлза. Проста демонстрація того, як зловити шахрая, еге ж? Як щодо цього, Кворлзе? Визнайте, що помилялися. Перш ніж детектив встиг відповісти, двері відчинилися, і до галереї зайшов Макс Ван Гален. Мистецтвознавець був невисоким присадкуватим чоловіком із квапливою різкою ходою, широким ротом і виряченими, як у жаби, очима. І голос його був схожий на жаб'яче квакання. «Кворлзе, як справи? Радий тебе знову бачити». Він недбало потиснув руку, витріщився на Гендерсона і спитав: «А де ця картина, яку я маю оглянути?»
Повернувся Скратон і сказав: «Професоре, велика приємність бачити вас і велика честь. Ви мене не знаєте, але я знаю вас. Чарльз Скратон». Ван Гален дозволив потиснути собі руку. «Картина», – нагадав він. Гендерсон заговорив дещо розгублено. «Містере Скратон, я мушу визнати, що попросив професора прийти сюди і перевірити картину. Зараз я не надто пишаюся собою». «Ви попросили?» – огризнувся до нього Ван Гален. «Я вас не знаю. Я розмовляв із Френсісом Кворлзом». Кворлз зауважив. Справа в тому, що містер Скратон виявив, що картина не справжня, і вчинив дуже мудро, відкликавши свою пропозицію. Боюсь, що це екземпляр Жюссо. Подивіться самі. Скратон знову увімкнув світло над картиною. Ван Гален вийняв з кишені лупу, поглянув на картину і швидко поклав лупу назад. Уважний огляд не потрібен. Це дуже погана робота. Я здивований, що ви її купили. Ми всі робимо помилки, весело сказав Скратон. Його погляд швидко переходив від одного до іншого. Професоре Ван Гален, оскільки ви уже тут, я хотів би попросити вас про послугу. Кілька днів тому я знайшов іншу картину, яка, як я вважаю, є справжнім Коро. Чи не хотіли б ви висловити свою думку про неї? Я завжди готовий подивитися на картину. Дуже вдячний. Джордане, ти принесеш той маленький пейзаж Коро? Скратон сказав Гендерсону. Я не міг запропонувати вам цю картину, тому що на той момент, коли ви зі мною зв'язалися, у мене її ще не було. Джордан повернувся з картиною, яку він поставив на маленькому столику. На ній було зображено засніжений пейзаж із маленьким будинком на задньому плані та чоловіком, що стояв біля нього. Всі четверо подивилися на картину. «Сповнена чарівності, як ви гадаєте», – сказав Скратон. «Вона називається «Зимовий пейзаж». Схоже на болотисту місцевість Лінкольншира, де я виріс». Це інша справа. Ван Гален нахилився, уважно розглядаючи картину крізь збільшувальне скло. Він відклав скло і продовжив дивитися. Потім випростався з очевидним задоволенням і просто сказав «Так». «Це справжній Коро?» – запитав американець. «Це дуже хороший Коро. Прекрасна картина. Дуже приємно її бачити».
Містере Скраттон, чи не хочете ви назвати ціну за цю картину? Якщо ви просто зараз зайдете до мене в офіс, ми зможемо поговорити про це. Гендерсон зупинився біля дверей офісу і з сарказмом промовив: У вас немає жодних сумнівів, Кворлзе. Що стосується мене, слово Макса Ван Галена – закон. І, звісно, ви самі не експерт з мистецтва. Я не експерт з мистецтва, погодився Кворлз. Ван Гален потер руки. Я з нетерпінням чекаю обіду. Чи зараз не сезон яєць ржанок? Кворлз стояв біля картини спиною до Ван Галена. Сумніваюся, можливо, нині тобі доведеться погодитися на ікру. Він обернувся. Немає сумнівів щодо автентичності цього Коро. Ван Гален засміявся. Ти знаєш, що означає бути занадто оптимістичним. Це означає помилятися на весь голос. Експерт вчиться бути обережним. Але я готовий поставити 20 до 1, що це справжній Коро. Ти не очікував, що так станеться? Перш ніж Кворлз встиг відповісти, Гендерсон і Скратон повернулися. Я можу забрати картину з собою? Запитав американець. Я хочу трохи помилуватися нею в своєму номері в Савої. Я б краще відправив її згодом. Треба ще заповнити митні форми і таке інше. Я хотів би забрати її зараз, містере Скратон. У вас є мій чек. Скратон завагався, а потім сказав: Так, звичайно. Джордане, чи не запакуєш ти цю картину для містера Гендерсона? Елегантний асистент підійшов і взяв Коро. Велике задоволення продати людині те, що їй так подобається. Я дуже-дуже щасливий. Посмішка розпливлася на Гендерсоновому обличчі. Ви щасливі, Кворлзе? Я радий, що ви отримали те, чого хотіли. Кворлз прогулявся галереєю, розглядаючи інші картини. Він повернувся, коли Джордан приніс назад картину, загорнуту в цупкий папір. Мені здається, що вона чарівна, як сказав Скратон. Радий, що ви схвалюєте мій вибір. Настільки чарівна, що я хотів би побачити її знову. Скратон витріщився на нього. Не могли б ви розгорнути її, будь ласка? Що ви маєте на увазі? Про що говорите? Джордане, зупини його. Кворлз уже зривав з картини обгортковий папір. Сталася незграбна бійка, і врешті картина була розгорнута. На ній був засніжений пейзаж із маленьким будинком на задньому плані та чоловіком, що стояв біля нього. Ви не при тямі, Кворлзе? Спитав Гендерсон. Це моя картина.
Це не ваша картина. Кворлз швидко підійшов до кімнати, де Джордан взяв Коро. Зайшов і вийшов з іншою картиною в руках, на якій була зображена та сама сцена. Це ваш Коро. Підніміть слухавку і зателефонуйте до поліції, Максе, а я подбаю про те, щоб містер Скратон залишався тут. Це була чудова варіація старого трюку, сказав Кворлз. Він завоював вашу довіру, засудивши очевидну підробку, потім показав справжнього Коро, а потім замінив його копією. Присутність Макса була для нього щасливим випадком, тому що його експертна думка позбавила вас і тіні сумніву. Ви б не турбувалися про подальшу перевірку, чи не так? Гендерсон, що отримав свій урок, похитав головою. Ван Гален з ротом, набитим ікрою, зауважив. Це була дуже хороша копія, ретельно зроблена. Я мусив уважно її оглянути, щоб переконатися, що це підробка. Це те, чого я не розумію, нерішуче сказав Гендерсон. Ви одразу зрозуміли, що це копія, Кворлзе. Це здається мені магією. Як ви це зробили? Справжній ідеальний суп з омарів. Кворлз з жалем подивився на свою порожню тарілку. Бачте, я знав, що тут має бути якийсь трюк. Тож я позначив раму справжнього Коро хрестиком, поки ви укладали угоду зі Скратоном. На рамі з підробкою хрестика не було. Гендерсон виглядав розчарованим. Розумію, справді дуже просто. Так і є. Але хіба я не казав вам, що це буде проста демонстрація того, як зловити шахрая в пастку?